Одного разу один віруючий чоловік прийшов в перукарню підстригтися. І так сталося, що його стриг атеїст. Ну і відповідно під час стрижки між ними зав'язалася дискусія, оскільки віруючий почав проповідувати атеїсту про живого Бога. І ось до певного моменту атеїст його слухав, мовчав, а потім заявив: «Ви знаєте, не розповідайте мені про Бога, я не вірю в Бога». Віруючий питає: чому ви не вірите? Атеїст відповів: а ви вийдіть на вулиці і подивіться, скільки навколо війн, скільки навколо зла, скільки навколо всякої брехні, неправди, ненависті. Якби був Бог, він би не допустив всього цього. І тоді Бог дав мудрість у цьому віруючому чоловіку, і він заявив перукареві: а знаєте що? Перукарів також немає на світі. Перукар, обурившись, спитався: чому ви так вважаєте? Віруючий відповів: а ви вийдіть на вулиці, подивіться, скільки навколо людей непідстрижених, в яких немає кантиків, скільки людей непобритих. Якби були перукарі, то всі би були з гарними зачісками. І тоді перукар сказав: так справа не в тому, якби вони приходили до мене, я би їх підстриг. І тоді віруючий відповів цьому перукареві: точно по тій самій причині ви бачите навколо стільки війн, розрухи, неправди, бо якби люди приходили до Бога, того всього би не було.